Підготовка повним ходом.
Нашу любов, нашу підтримку. Хай вони будуть всі живі і здорові. А зараз давайте разом пошлемо туди їм енергію нашою українською, українським гімном. Ще не вмерла
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що
Celebrating the first of anniversary of Independence Day of Ukraine. And here I would like to say з Днем Незалежності. Слава Україні! So we hope with this gatherings in a family, cozy environment, so we hope also that we can continue our togetherness in Bali and also.
Треба йти, да. А таке щось грустна музика така.
Давай, будьмо!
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 Гей, гей!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей!
Варан приходив такий на сонці погрітися. Ну, там, напевно, такий варан приповзав. Ну, ящерки, гекони, це таке типу діло. Ну,
Наскільки ми всі круті. Зараз я хотів би декілька людей. Це Лео, це Богдан Юсипчук. І поки ці люди підходять, трошки розповім в цілому, як можна волонтерити, знаходячись дуже далеко від України. Яскравий приклад – це Тунг Фам, це людина, це в'єтнамець, україномовний, який дуже гарно розмовляє солов'їною, який, по суті, створив чат, завдяки якому, в тому числі, ось це все відбувається, завдяки якому ми тут зібралися. Ця людина – це звичайний iOS-розробник. В якийсь момент він вирішив створити тут групу, ми почали координуватись після вторгнення і починали займатися корисними справами для ком'юніті. За 5 місяців ця людина, звичайний програміст без мільйонів підписників, зібрав 2,7 мільйонів гривень на ЗСУ. І він допомагає. На жаль, він зараз в Португалії, але сподіваюсь, коли він побачить ці всі відео, це буде дуже приємно, бо йому велика вдяка всі ми тут, завдяки тому, що одна людина в один момент вирішила створити чат. І далі займатися корисною справою. Крім того, ми як ком'юніті, ми робили, бо ми зібрались тут, ми підтримуємо один одного, ми знайомимося один з одним. На Балі такого не було раніше. Ком'юніті українців на Балі не було. А зараз воно є, і це дуже круто. Зараз я хотів би запросити.
Краси, але для мене дуже дивно, коли називають чоловіка красивим. Чоловік може бути мужній, харизматичний, я не знаю. Дуже дивно, коли чоловік хоче бути красивим, це для мене незрозуміло. Тим не менше, конкурс так називається. Я виграв конкурс у 2018 році, який проходив в Перу.
Бо це так зворушливо, що навіть я тільки до мікрофона вийшла і вже сльози. Я їхала з України евакуаційним поїздом, і моя подорож тривала 11 днів. І саме зворушливе, саме те, що дозволило мені розслабитись вперше, це був волонтерський табір у Польщі. Як поляки допомагають нам, я зараз буду читати текст. Перепрошую, що я читаю.
Сьогодні у своєму зверненні до Дня Незалежності України наш президент Володимир Зеленський сказав, що усі ми нарешті побачили, хто для нас справжній сусід і брат, а хто ні. Хто готовий витягнути руку і підтримувати нас понад усе, а хто ні. На кого ми можемо розрахувати і хто доводить конкретним ділом свою підтримку, а хто ні. Всі ми знаємо, що Польща перша, як ніхто інший, стала на наш бік. Надала і продовжує надавати колосальну допомогу українцям, прийняла мільйони біженців, створила усі необхідні умови боротися за Україну, як і на міжнародній арені, так і на передовій. Від великого до малого поляки об'єднались, і кожен допомагає, чим може. Ви знали, що, наприклад, у польському місті Вроцлав вже кожен четвертий – це українець. І ще у цьому місті проживає чудова родина.
Моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова й полинова, як мати в кожного одна. Я проведу в дорогу сина, і шлях його благословлять, в сумну і радісну годину дві неньки мати і земля, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона, моя медова й полинова, як мати кожного одна. Не забувайте свою землю. Хай буде мир на нашій Україні і на всій планеті.
Я вишиванка, я сонях малий під ним, татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія, і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова. Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ.
Виведу я на вулицю, караная, караная, туди-сюди оглянуся, караная, караная, кругом себе оглянуся, караная, караная, яка була моя мати, така я, така я.
Яка гарна я, гарна я, яка гарна я, гарна я, яка гарна я, така я. Приїхали близькі Єва, паничі, паничі, та й привезли вони мені калачі, калачі, а я тієї калачики прийняла, прийняла, а паничів за ворота вигнала, вигнала.
Казково. І ми всі разом створимо символ нашого українського роду. Так, будь ласка, приберіть відра зайві зараз. Подивіться, будь ласка, довкола, щоб не було жодного камінця під ніжками, тому що ми потім будемо танцювати хороводи. Давайте приберемо
На очах брини сльоза, мамо моя, ти вже стара, а я весела й молода, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою. Чия то долина, чиї то покоси, чия то дівчина розпустила коси, чия то дівчина розпустила коси, коси розпустила, на плечі пустила. Ой, Боже ж мій Боже, що я наробила? Ой, Боже ж мій Боже, що ж я наробила? Ой, Боже ж мій Боже, що я й наробила? Козак має жінку, Я його полюбила, козак має жінку, я його полюбила, козак має жінку, ще й діточок троє, а моє серденько крається надвоє, а моє серденько крається надвоє, крається надвоє, на дві половини. Що ж мені робити, молодій дівчині? Що ж мені робити, молодій дівчині?
А що робити? Шукати хлопця, холостяка, а не з трьома дітьми.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито зелене, хороші гості у
Воно живе, відкрий правди трішечки, чи мене не вистачить загинути по весни.
А тепер дивимось, де я стою. Дивимося. О, я тут. Будь ласка, парами на мене, парами. Раз, два, раз, два, парами. Стали, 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 стали парами. Опа, і ще пари, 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 пари. Один, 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 два, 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 два. Стаєм, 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 стаєм. Стаєм, стаєм, стаєм. Швиденечко, стоп, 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 вони ще не стали. Так, тепер, а тепер слухайте мене, слухайте. Ви всі йдете вперед. Ті, хто нагинається, проходять, а ті, хто стоїть на мене вперед, зрозуміли? Ніхто не стоїть. Починаємо потічок. Поїхали. На мене йдіть, на мене йдіть. На мене, на мене. Дівчата, на мене, на мене. На мене йдіть. Дивіться, на мене, на мене, на мене.
Да, молодці! Стоїмо так, стоїмо так, стоїмо до мене сюди. Так, так. Чоловіки, чоловіки, чоловіки. Так, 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 добре. Слухайте, будь ласка, бо ми ж не зграємо, якщо ви не зможете. Якщо ви мене не будете чути, ми нічого не зробимо. Так, значить, що у нас, яка у нас задача? Чоловіки будуть пробігати по коридорчику цьому. Так, а дівчата і всі, хто стоять, будуть йти шажками уперед і назад, уперед і назад. І коли москалика схопили, він став, а москалик на місце. Під музику, під музику починаємо. Раз, два, три, йдемо. І назад. А тепер, а тепер, а тепер ти вхопила, ти москалик. Побігли.